Кожен з нас дивився фільми «Сам удома», перша і друга частина, неймовірну кількість раз. Щось там є таке магічне, що ти навіть після 50-го разу хочеш все рівно їх глянути знову. І мимоволі ми всі задумуємось, а що ж сталося з тим маленьким Коліном Макалістером далі? Бо вже пройшло, ну дай Боже, майже 40 років. В 90-х він був, мабуть, однією з найбільших дитячих зірок та акторів загалом. І сьогодні ви дізнаєтесь, як прожив своє життя Маколей Калкін, вірніше, він ще досі живе, якого сміло можна назвати одним з найулюбленіших акторів дитинства. Ну, якщо у вас є інший претендент, то напишіть в коментарі, бо я поки нікого не можу підібрати. А мене звати Орест Мурій, і якщо ви, так само як і я, любите цікаві та незвичні історії про культи, секти, різних фріків та злочинців, то підписуйтесь на мій канал і ставте нагадування. Тут відео виходять мінімум раз на тиждень. А тепер беріть собі шубу, канапки з ікрою чи з шпротами, чи що ви там ще їсте на Новий рік, і погнали! Отже, Маколей Калкін знявся у великій кількості фільмів за дуже короткий час. Знаєте, в 90-х мутились не тільки бандити з депутатами, а й Калкін у підлітковому віці США. Працював малий більше, ніж будь-який дорослий актор. Але вже після 94-го року, очевидно, все закінчилось. 9 років без ролі на великому екрані. І він залишався лише отим Коліном Макалістером чи Річі Річем. Якщо не знаєте, то це ще один дуже відомий фільм з Маколей Калкіном. Для мене схожий по вайбу от «Сам удома». Ну, але не такий успішний.
Ти що, тепер і фільми замість мене будеш оглядати?
Стоп, стоп, стоп. Тут інше. Тут треш буде поза зйомками. В реальному житті, так би мовити. А до фільму в мене претензій немає. Ну, як і до тебе, в принципі, також. Хіба що до твого... Але ладно, <laughs> давайте вже краще про Маколея Калкіна. Отже, він став символом дитячої чарівності, кмітливості та невинності. В 90-х роках цей хлопчик був найвідомішою дитиною у світі. Його усмішка прикрашала обкладинки журналів, а фільми збирали мільйони в прокаті. Але коли камери згасали, а він залишався наодинці зі своєю популярністю, то по факту весь час йому бракувало найголовнішого – стабільності та підтримки. Маколей Калкін народився 26 серпня 80-го року в Нью-Йорку. Він був третім із 7 дітей у сім'ї, яка ледве зводила кінці з кінцями. Його батько Кіт Калкін – колишній актор на Бродвеї. Він мріяв про славу, яку сам ніколи не зміг здобути. Його кар'єра якось так досить швидко закінчилася після якогось невдалого виступу, і з того часу він, знаєте, ніби хотів отримати реванш. Мати Маколея Патрісія працювала телефоністкою, щоб Утримувати оцю всю велику родину. Дитинство Маколея було далеко не ідеальним. Родина жила в невеликій квартирі, де діти спали на двоярусних ліжках в тісних кімнатах. Проте саме це середовище сформувало його характер. Він навчився бути кмітливим і швидко адаптуватися до обставин. У віці 4 років Маколей почав грати на сцені, а згодом отримав ролі в телевізійних рекламах. Протягом 80-х років він зіграв кілька невеликих ролей, перш ніж отримав свій великий прорив в комедії Джона Кенді «Дядько Бак». Граючи одного з племінників Бака, Калкін засяяв на екрані дотепністю та чарівністю, і сценарист, і режисер Джон Г'юз звернув на нього увагу. Поки дядько Бак був у продакшені, Джон Г'юз працював над фільмом зовсім іншого типу. Наразі ми всі знаємо цей сюжет майже на пам'ять. Маленького хлопчика випадково залишає його сім'я, коли вони їдуть до Франції на різдвяні канікули. Безглузді злочинці, трюки на санчатах зі сходів, таємничий старий, трепет від того, що дитина залишається вдома сама, і хитромудрі оці пастки, і безліч різдвяних пісень. Але ключем до успіху мав стати ось цей от молодий актор, який би підійшов на роль Кевіна Маккалістера. Г'юз побачив Калкіна і зрозумів, що це просто ідеальний кандидат. Тому вже у віці лише 9 років Калкін знімався у своїй першій головній ролі у фільмі «Сам удома», ролі, яка буквально назавжди змінила його життя. Його батько був майже постійно на майданчику, він чинив сильний тиск на сина, щоб той грав якнайкраще. Цей фільм взагалі став, так би мовити, сімейною справою. Його молодший брат Кіран Калкін також отримав роль двоюрідного брата Кевіна Фуллера. Кіт Калкін, їх батько, хоч ми і не бачили його на екранах, доклав чимало зусиль до ролі свого сина, адже він також виконував роль і такого його типу менеджера. Незважаючи на природні акторські здібності Маколея, багатьом продюсерам і режисерам було важко впоратися, але не з ним, а з його батьком. Він хотів все контролювати, і напруга лише зростала, коли той отримував все більше і більше ролей. Після фільму «Сам удома» його життя перетворилося на справжній калейдоскоп успіху. Прем'єри, червоні доріжки, контракти. Його кар'єра почала набирати стрімких обертів. Маколей отримав 4,5 мільйонів доларів за роль вже в другому фільмі «Сам удома 2». І це зробило його найбільш високооплачуваною дитиною актором свого часу. Проте за лаштунками цього успіху крилися сімейні конфлікти. Батько-менеджер ставив все на його кар'єру, ігноруючи його дитячі потреби.
Потім навіть його дружина під час розлучення звинувачувала його в тому, що він фактично зруйнував і дитинство, і навіть кар'єру Маколея. Амбіції Кіта почали диктувати кожен крок юного актора. Хлопець працював по 12, навіть 14 годин на день, часто без відпочинку, і швидко втратив можливість насолоджуватися простими радощами дитинства. За словами Маколея, батько постійно аб'юзив його як психологічно, так і фізично. Він запросто міг йому сказати ночувати на підлозі, просто щоб показати, типу, хто вдома хазяїн. Я взагалі дивуюся, як в такій обстановці він міг грати такого веселого і життєрадісного маленького хлопчика. Бачите, це показує те, що дійсно в нього були непересічні акторські здібності. Тим часом контроль з боку батька почав перетворювати дитячу зірковість на справжній кошмар. А щоб ви не перетворювали своє життя на справжній кошмар, де закінчились всі ролики, які ви можете подивитися в мене на каналі, то раджу вам оформити спонсорство всього лиш за 10 гривень на місяць і отримати доступ до всіх ексклюзивних та секретних історій. Деталі читайте в описі, а ми повертаємося до батька Маколея Калкіна. Отже, він вирішував, які ролі брати, як розпоряджатися фінансами і навіть втручався в особисте життя сина. Його авторитарний підхід до управління кар'єрою та жорстоке ставлення до Маколея стали причиною постійного стресу для актора. Кіт вимагав від сина більше роботи, більше зобов'язань і більше відданості кар'єрі, навіть якщо це шкодило його емоційному стану. Щоб допомогти Калкіну розвиватися в жорстокому типу світі Голлівуду, він дуже наполегливо вимагав, щоб син вивчав всі свої репліки. Незважаючи на те, що запрошені ведучі чи самі актори використовували підказки під час сцен чи суфлер, батько Калкіна забороняв йому це робити і змушував сина заучувати репліки для кожного окремого скетчу. За тиждень могло бути написано від 13 до 20 скетчів для шоу, там, в яких він знімався, а для ефіру відбирали лише найкращі. Тобто, розумієте, а він всі мав вивчити на пам'ять. Паралельно з цим він ще й виставляв свої правила для продюсерів фільмів та серіалів. Типу, вони мали брати ще й інших його родичів у фільми. В той час, як він дарував сміх у численних сімейних фільмах, в його реальному житті було дуже багато драматизму. 94-й рік був наповнений низкою фільмів, що розчарували, навіть незважаючи на те, що гонорари були досить великими. Після того, коли він заробив декілька мільйонів доларів за «Сам удома 2», його гонорари для інших цих середньобюджетних фільмів просто зашкалювали. Першою З'явився фільм «Поквитатися з татом». І, очевидно, оця от якийсь дисконект у стосунках між батьком і сином був аж занадто близьким для Калкіна. Тим не менше, це ніяким чином не врятувало цей фільм. Далі був «Майстер сторінок», це гібрид ігрового та анімаційного кіно про хлопчика, який досліджує свою бібліотеку і потрапляє в зовсім інший світ. Хоча ідея звучала чудово, у виконанні бракувало того самого чудового елементу, який би зробив оцей от фільм справді успішним. Тоді, в грудні 94-го року, на екрани вийшла сімейна комедія «Річі Річ», яку я згадував на початку. І вона ніби як знову намагалася вивести Калкіна на сцену святкового сезону. Фільм розповідає про дуже багатого молодого хлопця, який повинен перешкодити планам злочинця. Що декілька цікавих фактів про цей фільм. Значить, Маколею було вже 13 років, тобто він вже був досить високим малим, і творцям фільму довелося шукати високих акторів на роль дорослих, щоб він все ще виглядав маленьким. Дворецький був зростом 1,80 м, його батько був зростом 1,96 м. І, чесно кажучи, я дивився цей фільм, я навіть не задумався про це, мені дійсно здавалося, що він там маленький хлопчик. Тобто такий самий, як Сам удома, хоча вже пройшло там декілька років після того. Батько Маколея, як і в інших проектах, наполягав на тому, щоб знову хтось з сім'ї його братів і сестер Маколея зіграли роль в цьому фільмі. І там є маленький хлопчик, який грає нібито цього Річі молодшого. Його зіграв один з його братів, що, в принципі, логічно, бо вони, типу, схожі. Бюджет фільму становив 40 мільйонів доларів, з яких 8 мільйонів отримав сам Маколей Калкін. У світовому прокаті він зібрав 76 мільйонів доларів. І так само він у відеопрокаті приніс ще 125 мільйонів доларів. Тобто, незважаючи навіть на якісь негативні відгуки, то фільм вийшов доволі успішним. І я вам рекомендую його подивитися, якщо вам сподобався «Сам удома». Звичайно, він не дотягує до аж такого веселого кіно, але, знаєте, щоб розбавити «Сам удома 1» і «Сам удома 2» в цей різдвяний час, можете його також подивитися. Ну і от, і після зйомок оцього Річі Річа Маколей Калкін зникає на 9 років. То чому ж його зірка так швидко згасла? Падіння і відсутність успіху Калкіна далі можна пояснити двома різними причинами: перенапруженням, ну і, як би це не смішно звучало, старінням. Синдром дитини-актора не є чимось новим в Голлівуді. Починаючи там з усіх дітей, які там мали успішні кар'єри, закінчуючи навіть сучасними зірками, багато хто з них швидко злітають і потім швидко згасають, тому що вони дуже сильно змінюються. І от в 90-х він був повсюди, всі його запам'ятали як такого гарного, красивого, милого і смішного хлопчика, ну але ж він не може таким залишатися протягом довгого часу. І от коли Калкін подорослішав, то дотепний хлопчик перетворився на надокучливого підлітка. І така ж тенденція спостерігалася з багатьма дітьми-зірками. І от, незважаючи навіть на оце своє таке зіркове минуле, він недовго користувався прихильністю публіки. Тобто він вже не міг брати ролі за 8 мільйонів доларів, але міг би легко продовжити зніматися в кіно і відточувати свої навички, можливо, навіть на телебаченні. Але суть в тому, що він же цього зовсім не хотів. Він, так би мовити, вигорів. Перевантажений оцією всією роботою, яку накинув на нього батько, Калкін знявся у понад десятку фільмів лише за 3 роки. Кожна роль змішувалася з наступною, і він пропустив багато ключових таких років свого життя. Він хотів вирватися, він хотів мати нормальне дитинство або якесь наближене до того, наскільки це може бути для мегазірки. І от він отримав шанс на найбільшу перерву в своїй кар'єрі, коли його батьки почали розлучатися. І у віці, коли багато акторів-початківців тільки вступають на свою кар'єру або відвідують акторські курси, Калкін вирішив піти на пенсію і забрати всі мільйони з собою. Напруга в родині зростала. Батьки почали сваритися, і це поступово вже переходило в юридичну війну під час розлучення. І в 95-му році, коли Маколею було всього лише 15 років, його батьки офіційно розлучилися. В центрі судового процесу було питання опіки над дітьми та контроль над багатомільйонними статками, які хлопець заробив своєю працею. В цей час Маколей приймає надзвичайно сміливе рішення. Він звертається до суду з вимогою емансипації, щоб звільнитися від юридичної залежності від батьків. І в результаті судового розгляду отримує контроль над своїми фінансами і припиняє будь-які відносини з батьком. Це стало величезним кроком для підлітка, який був змушений самостійно вирішувати такі важкі питання. Проте звільнення від контролю не принесло йому спокою. Напружені стосунки з батьками залишили глибокі емоційні шрами. В інтерв'ю він неодноразово згадував, як це було важко усвідомити, що ті, хто мали тебе захищати, твої інтереси, ставили власні амбіції вище твого благополуччя. Отже, у віці 15 років він втомився від світла софітів, постійного тиску та неможливості просто жити нормальним життям. І він вирішив це все зупинити. Жорстока реальність. Хлопчик, який був символом радості для мільйонів, сам втратив будь-які відчуття щастя. Проте відхід з кіно не розв'язав усіх проблем. Маколей опинився у вакуумі, без роботи, без стабільної родини, без дитинства, яке він ніколи так і не отримав. Його історія ставала дедалі складнішою, а боротьба з внутрішніми демонами тільки починалася. В період своєї дитячої слави він познайомився з Майклом Джексоном. І ця дружба стала однією з найбільш незвичайних і загадкових сторінок у його житті. Їхній зв'язок, який часто неправильно розуміли, багато розповідає нам про те, і якою людиною був сам Калкін, і якою людиною був король поп-музики. Їхня дружба почалась на початку 90-х, коли Маколей вже був відомий завдяки своїм там фільмам «Сам удома». А Майкл, який сам пережив шалений тиск слави ще в дитинстві, бачив в ньому когось, хто міг його зрозуміти краще за інших. Вони швидко знайшли спільну мову, адже обидва знали, що таке жити під пильним поглядом публіки і мати авторитарного батька. Маколей часто гостював у Майкла на ранчо Неверленд. Для дитини це було справжнім раєм. Атракціони, тварини, безтурботна атмосфера і все таке інше. Але для хлопця це також було і місце, де він міг себе відчути простою звичайною дитиною, без тиску батьків чи уваги камер. Дружба з Майклом Джексоном викликала масу чуток і спекуляцій. Коли проти Джексона почали висувати звинувачення в неналежній поведінці з дітьми, ім'я Маколея також неодноразово згадувалося в контексті цієї справи. Проте сам хлопець завжди категорично заперечував будь-які неправомірні дії з боку Майкла. У 2005 році під час гучного суду над Джексоном Маколей виступив як один з ключових свідків захисту. Він давав свідчення під присягою, заявивши, що всі звинувачення проти Джексона є абсолютно безпідставними. Майкл був як старший брат для мене. Ми грали в ігри, жартували, і це було просто дружнє спілкування. Він ніколи не робив нічого дивного або неналежного, сказав Калкін в своїх показаннях. Але навіть попри те, що суд виправдав Майкла Джексона, медіа продовжували створювати спекуляції навколо їхніх стосунків. Маколей, який намагався уникати публічності, був змушений захищати себе і Джексона в інтерв'ю, наполягаючи, що їхня дружба була абсолютно невинною і щирою. Я бачив вирізку з інтерв'ю, де він розповідає про це, і він там дійсно без зайвих емоцій говорить, що вони дійсно тусили як діти. І зовсім не було нічого того, в чому звинувачували Майкла. Тобто, якщо ви щось таке говорите, то ви не знаєте, яким він був насправді. І знаєте, після цього я якось переглянув свою думку про цю історію, про історію, власне, Майкла Джексона, бо воно якось по замовчуванню склалось таке враження, як всі думають. А можливо, все не так просто? Мабуть, треба буде і цю тему розібрати детальніше. Медіа завжди шукають якісь сенсації, вони не хочуть чути правду, якщо вона не така захоплива. І по словах Маколея, Майкл був одним з найчесніших і найдобріших людей, яких він зустрічав. В них настільки був, скажімо так, глибокий зв'язок, що Майкл зробив Маколея хрещеним батьком своїх дітей. Тобто він хрещений трьох дітей Джексона – Періс, Принца та Майкла молодшого. Для Калкіна Майкл Джексон був не просто другом.
а тим, хто поміг йому пережити складні періоди. І після смерті Джексона у 2009-му Калкін неодноразово висловлював слова підтримки його родині і наголошував, що втрата особисто для нього була трагедією. Він висловлював слова підтримки, хоча підтримка все далі була потрібна йому самому. І отже, після втрати цього друга Маколей ніби знову залишився сам і почав шукати способи впоратися з внутрішньою порожнечею. У перші роки після завершення кар'єри хлопець намагався залишитися поза публічним простором. Проте відхід із кіно не приніс йому спокою. В цей період він почав вживати алкоголь і наркотики. Він зізнавався потім, що це був його спосіб уникнути болю, викликаного травматичними спогадами про дитинство, конфліктами з батьками та постійним тиском з боку оточення. У 2004 році Калкіна заарештували в Оклахомі за зберігання наркотиків. Поліція виявила в нього марихуану та рецептурні препарати, включаючи Ксанакс і клоназепам. Його затримання стало першим публічним сигналом про те, що зірка сам удома бореться з серйозними особистими проблемами. Особисті трагедії додавали масла у вогонь. У 2008-му сестра Маколея Дакота Калкін загинула в автомобільній аварії. Ця втрата стала для нього великим ударом, який лише поглибив його депресію. А в 2010-му він розлучається з актрисою Мілою Куніс після 8 років стосунків. Маколей опинився повністю самотнім, і його залежності почали прогресувати. У 2012-му світ облетіли фотографії, на яких Маколей виглядав виснаженим і, м'яко кажучи, нездоровим. Таблоїди одразу ж почали писати про його героїнову залежність і кінець епохи актора. Проте сам Калкін категорично заперечував ці звинувачення, називаючи їх вигаданими сенсаціями. В одному з інтерв'ю він сказав: «Я не вживаю героїн, але медіа не цікавить правда. Вони хочуть створити драму, яка продається. В моєму житті було важко, але я борюся». У цей період він почав шукати способи знайти новий сенс в житті. Він створив пародійну музичну групу Pizza Underground, яка виконувала кавери на пісні групи The Velvet Underground, замінюючи тексти так, щоб вони були пов'язані з піцею. Багато хто це сприйняв як чергову деструктивну фазу, але для Маколея це стало способом повернути контроль над своїм образом у медіа. Маколей неодноразово наголошував, що його шлях до відновлення був довгим і складним, але він вдячний за цей досвід. У 2012 році в медіа все ще з'являлися повідомлення про те, що Калкін нібито витрачає значні суми на наркотики та перебуває в критичному стані. Деякі джерела стверджували, що він вживає Героїн і знеболюючі одночасно, витрачаючи на це близько 6 тисяч доларів на місяць. Однак ці твердження не були підтверджені офіційними джерелами, і сам актор їх заперечував. Ну, але візуально він виглядав погано, і його стан погіршувався. Він відмовлявся від лікування, вважаючи, що не потребує допомоги. І після кількох років ізоляції, скандалів і боротьби з цими внутрішніми демонами, хлопець, вже чоловік, почав повертатися до публічного життя. Цей період став для нього пошуком себе, нових творчих експериментів і поступового відновлення. У 2017-му він заснував проект Bunny Ears, це комедійний подкаст, який поєднував сатиру, огляди поп-культури та самоіронію. Проект став його способом відновити зв'язок із аудиторією, використовуючи гумор і чесність. Також він продемонстрував його здатність приймати свою спадщину як дитячої зірки та знаходити в цьому джерело натхнення для нової творчості. А в грудні 2018-го запропонував своїм фанатам обрати йому нове, ніби як середнє ім'я, проголосувавши на його вебсайті. І з величезним відривом переміг варіант Маколей Калкін, який став, до речі, офіційним з 2019-го. Тобто відтепер його повне ім'я Маколей Маколей Калкін Калкін. <laughs> Такий от прикол. А в серпні 2020 року, на свій 40-й день народження, він написав в себе в Твіттері: «Гей, хлопці, хочете відчути себе старими? Мені 40. Ласкаво просимо». І цей твіт став одним з найбільш вподобаних твітів усіх часів, посівши 9-те місце. Гей, друзі, хочете відчути себе старими? Маколею Калкіну 44. <laughs> Да, тільки не ненавидіть мене, будь ласка. У 2017 році він почав стосунки з актрисою Брендою Сонг. Їхній союз став важливою чи не найважливішою частиною його відновлення. Маколей Калкін та Бренда Сонг познайомилися в 17-му році на зйомках фільму «Changeland». Це комедійна драма, режисером якої був їхній спільний друг Сет Грін. Зйомки проходили в Таїланді, і саме в цьому мальовничому місці між ними зав'язалися теплі стосунки. Фільм розповідає про двох друзів, які вирушають у подорож до Таїланду, щоб пережити кризу в їхньому житті. Бренда та Маколей знімалися разом, і під час роботи між ними виникла хімія. В інтерв'ю Бренда потім зізнавалася, що одразу була вражена добротою та чутливістю Маколея. Вона зазначила, що він дуже простий і щирий в спілкуванні, а також має чудове почуття гумору. Вони обидва поділяють любов до тварин, в них є кілька котів, папуга і навіть риби. І також дуже гарно разом виглядають, знаєте, органічно. До речі, вона теж акторка з дитинства. У 21-му році в пари народився син, якого назвали Дакота в честь загинувшої сестри Маколея, а у 22-му народився другий син Карсон.
Родина стала для Маколея джерелом стабільності та натхнення. Останнім часом він почав брати участь у телевізійних і також кінопроектах, що підтверджує його бажання залишатися активним у творчості. У 21-му році він зіграв роль в серіалі «Американська історія жахів», де вкотре довів свій талант і багатогранність. Взагалі він і зараз виглядає особливим актором, навіть враховуючи, що йому 44 і він цілком дорослий, в нього є щось особливе в голосі, в зовнішності. І готуючи цей матеріал, в мене з'явилося бажання переглянути більше фільмів з його участю. Також він мені імпонує за своїм відношенням до батьківства. В одному з інтерв'ю він зізнався, що бути батьком – це найкраще, що сталося зі мною. Усе інше просто тьмяніє в порівнянні з цим. Та й взагалі, Маколей Калкін пережив складні періоди, але зумів використати творчість і гумор як спосіб зцілення. Його повернення до кіно, музики і комедійних проєктів показують, що, незважаючи на його ці труднощі, він знайшов спосіб рухатись вперед. А відносно нова роль батька стала кульмінацією цього відновлення і символізує початок нового етапу в житті. А ще цікавий факт. Я здивувався, що це сталося так пізно, а лише у грудні 23-го року. Але Маколей Калкін отримав власну зірку на Алеї Слави в Лос-Анджелесі. Він часто говорить про те, як минулі події сформували його характер, більше не боїться говорити про свої помилки, залежності та травми, тому що вважає, що це частина його історії. І я хотів би, щоб ви для себе взяли оцю його цитату. Отже, я зрозумів, що не маю прагнути бути ідеальним. Я просто маю бути собою. Так от, будьте собою. Здається, скоро всі мої ролики почнуть закінчуватись саме так. Ну, виходить, що історії, які закінчуються щасливо чи позитивно, якраз і сконцентровані чи завдячують тому, що герої стали в якийсь момент самими собою. Тому дякую, що ви додивились це відео до самого кінця. Дякую за ваші лайки, підписки і коментарі, які тільки підкріплюють той факт, що я зараз, будучи самим собою, досягаю свого успіху і можу зацікавити от вас, своїх улюблених глядачів. Це дуже приємно, і я дуже радий, що ви разом зі мною. Особливо дякую всім моїм спонсорам, моїм космічним котикам, які допомагають мені знімати ще більше контенту. Дуже ціную вас і ціную вашу допомогу. Все, дивіться інші мої відео, ось це, або ось це, або передивіться якісь інші, яких вже там більше сотні, ну, чи майже сотні. Добре спіть, не вступайте ні в які секти, не знаю, пийте воду і до зустрічі в наступних відео.